Чуть менше місяця назад на каналі вийшло відео, в якому мені прийшлось прокачувати новий аккаунт 12 годин. Ви показали справді хорошу активність у вигляді лайків та переглядів. Тому сьогодні я потрачу 24 години свого часу, щоб прокачати аккаунт. За основу я візьму аккаунт з попередньої частини відео. Хто ще не бачив, рекомендую глянути. Набираємо під цим відео 300 лайків, я випускаю ще один ролик на таку тематику. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводи промокодик fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу забираємо щоденну винагороду, а саме кейс Темші. Ну що ж, як ви замітили, я знаходжусь на вокзалі. Це все через те, що я забув заплатити за квартиру. Ну і виходить, вона злетіла в гос. І на моєму аккаунті знаходиться майже 200 тисяч гривень, а також шостий рівень з попередньої серії. Зараз у нас на годиннику 14:09. На 05 сервері наразі діє акція X2 Paydayчик. Я не знаю, з чим це зв'язано, але для нас це тільки плюс, тому що ми зможемо заробляти X2 рази більше, а також получати в 2 рази більше опиту. Ну і зможемо прокачати наш рівень. Я вже придумав невеличкий план, як буду заробляти гроші. Так, в мене наразі шостий рівень, і напевно я не зможу взяти скутер. Так, не можна, ця оренда доступна до п'ятого рівня. Окей, прийдеться бігти на просту оренду. Оренда транспорту, поняв, що нам взяти. Я гадаю, скутера нам достатньо буде 2000 гривень. Ну все, а ми вже взяли скутер і відправляємось зараз в лікарню. Трошки хочу полікувати своє здоров'я, тому що в грі трошки хворію. І через те, що я хворію, в мене часто затинаються ноги. Так, добре, і де лікар? А, прикиньте, походу лікарів тут немає. Так як лікарів немає, прийдеться платити платному лікару, тож купуємо. 55, тобто мені потрібно прийде і ще раз полікуватись. Ого-го. Заходимо в навігацію, роботи і йдемо на роботу будівельника. Нажимаємо відзначити. Так, їхати нам 3000 метрів. Так, з тим часом ми вже під'їжджаємо на місце, та мені дуже сильно цікаво, скільки ми зможемо заробляти, адже в мене на аккаунті шостий рівень. І гамселимо збирати. Забираємо мішечок. До речі, зараз досить багато гравців працює, як ви бачите, на будівництві. А це означає те, що тут прибутково. За один мішок ми получаємо 1300 гривень. А скільки взагалі опиту дають, я не дивився. Ага, 278 досвіду. То чуєте, та непогано наче. Окей, давайте трошки тут попрацюємо, тому фіксуйте баланс на нашому аккаунті, а трошки пізніше дізнаєтесь, скільки нам плюсанеться грошей. Буквально, братва, зараз заношу послідній мішок і ми апнемо сьомий рівень. Тому це досить швидко було. Добре, що є X2 пайдейчик. Ви отримали сьомий рівень, чи назис? Так, мені вже цікаво подивитись, скільки ми зможемо заробляти на сьомому рівні. 1600 гривень та 324 досвіду. О, а це прикольно. Так, заносимо мішок та апаємо восьмий рівень. Ну реально, досить швидко. Так, а тепер ми заробляємо 1855 гривень та 471 досвід. Братва, мій персонаж голодний, тож купуємо трошки їжі. Так, що тут у нас продається? Ага. Коротше, я купив 9 ходогів, надіюсь, хватить. Та давайте придбаємо ще про запас. Ну все, 10 ходогів є. Провів я велику кількість часу на роботі. На моєму балансі знаходиться 300 тисяч гривень, а також 9 рівень. І слухайте, поки є X2, я зможу нафармити хорошу кацулу, а також підзбирати level. Наразі така ситуація в моєму багажнику: 15 метала, 23 алюмінія, а також 23 гвинта. А зараз хочу відправитись в рієлторське агентство. Тож заходимо в GPS, рієлторська агенція, нажимаємо відзначити. Ну все, а їхати нам 4000 метрів. Приїхав я на місце та давайте зайдемо всередину. Щоб зайти всередину, потрібно 10 тисяч гривень. Ого. Підходимо на мітку. Наскільки ви вже зрозуміли, я хочу придбати квартиру, а то пізніше навіть не буду мати де зберігати різні інгредієнти. Є у мене, звісно, варіант, де можна придбати. А то в попередній, скажімо так, серії ми придбали не дуже в хорошому місці. Знайшов я ось таке місце, в якому можна придбати квартиру. Тож давайте глянемо. Ага, вільна послідня 10-та квартира. Давайте подивимось. Ну, в принципі, та, що й колись в мене була. Друзі, я так подумав, давайте з'їдемо на правий берег Дніпра. Там також квартири продаються, і можливо там набагато кращий інтер'єр. Тому що в Києві там такий інтер'єр, який найгірший в грі. Підходимо до першої квартири. Давайте переглянемо. А, та, тут квартири всі одинакові. Вернувся все ж таки, друзі, я в Київ та хочу придбати тут квартиру. Мені тут подобається. Тому підходимо, купуємо за 200 тисяч гривень. Вітаємо з покупкою житла. Дякую. Давайте проплатимо ще за 6 днів. Ну все, 7 днів проплачено. Це вже є чиназис. Також купуємо шафу за 15 тисяч гривень. Відкриваємо багажник. Так, і забираємо. Ремонтуємо машинку. Підходимо до шафи та скидаємо це все сюди. В наше сховище вміщається 75 кілограм, і це добре. Цього разу постараюсь вчасно оплачувати та не провтикати. Ну, щоб хата знову не злетіла. Прийшов час заправити автомобіль. Підходимо на заправку. Так, а я не пам'ятаю, який в мене бензин. Я надіюсь, в мене вміститься сотий. Заправка пішла. Чекайте 25 секунд. Так, за тим часом я вже приїхав знову на будівництво. Хочу вже нарешті добити 10 рівень та підфармити грошенят. Не знаю, просто дуже легко апати рівень. Тому поки є можливість, треба пробувати. Я перезайшов в гру та появився в своїй новій квартирі. Давайте одразу підійдемо до шафи. Хочу покласти всі матеріали. Ну слухайте, досить багато назбирав. Так, зараз я ще загляну в багажник, адже там, ага, є ось ці кейси. Так, а взагалі, що це за кейси? Так, щоб відкрити один кейс, треба 149 тисяч гривень. Ого. Ага, і з нього може випасти ось цей автомобіль або різні запчастини. Ні, ну слухайте, я не хочу ризикувати. Коротше, мені нападало 69 штук. Ой, число дай Боже. До речі, там у мене на банку мають знаходитись гроші, тож давайте знімемо. Знімаємо. Ну і все, на баліку майже 300к.
Коротше, в мене є невеличкий план по заробітку. Наскільки ви знаєте, добавили оновлення, в якому можна крафтити рюкзачки. Ці рюкзаки являються івент-валютою. Щоб скрафтити один рюкзачок, нам потрібно 5 підручників, 3 ручки, щоденник і також 10 тканини. І слухайте, один підручник приблизно коштує 100 тисяч гривень. Ну, я вважаю, це досить класно, але ось проблема буде з тканиною, адже її прийдеться виловлювати. Окей, давайте почнемо з підручників, їх можна знайти на шахті, тож газуємо на шахту. Так, ну що ж, будемо пробувати. До речі, на шахті нікого немає. Коротше, мені потрібно нафармити рівно 25 штук. Опа, ви отримали підручник. Ну все, а треба тепер таких 24 штучки. Окей, let's go, зараз фастіком це все порішає. Для початку справді думаю скрафтити 5 рюкзачків, їх продати, а далі думати, чи займатися тим далі, чи ні. Опс, готово. І у нас вже знаходиться 25 підручників. Тому полетіли далі. Далі нам потрібно нафармити трошки ручок. Я знаю, де вони спавняться, тому їдемо туди. Опа, знайшов дві ручки. А навіть не дві, три. І ось там ще одна у нас. Так, ну і все, наче ця локація пуста. А ні, не пуста, там ж теж валяється. Слухайте, та їх тут багато розкидали. Ну все, наче пусто, їдемо на наступну локацію. Братва, поки їхав по дорозі, знайшов ще дві ручки. Тому фастом збираємо. І у нас вже 9 ручок. Йо-моє, трошки позбирав хтось ручок, адже тут не вистачає. Так, треба ще 3 штучки. Так, я думаю, вони спавняться також на заправках по 2 штучки. Давайте заїдемо на якусь заправку та й подивимось. Опа, ще одна по дорозі. Опа. У, тут зразу дві. Повезло, повезло. <laughs> Зразу три, прикиньте. <laughs> Тепер у нас є рівно 15 ручок. Наступне, що нам потрібно, це щоденники 5 штук. Можна знайти, працюючи на роботі Glovo. Окей, вирушаємо в Київ. Братва, знаєте, що згадав? Що тканину можна купити в епіцентрі. Тож давайте заїдемо і подивимось, оскільки вона продається. Якщо дуже велика ціна, я не буду брати. Адже ми максимально стараємося жорстко прокачатись, правильно? І на це у нас є 24 години. Ні, ну слухайте, це є чиназис. Так, ну все, придбав. Навіть на 4 штучки більше. Так, і їдемо на Glovo. Ну все, взяв замовлення і треба їхати нам 300 метрів. Так, в принципі, наскільки я знаю, тут щоденники доволі часто падають, тому нам буде легко. Так, заносимо замовлення та одразу получаємо щоденник. Нарешті зібрав 5 щоденників. Братва, знаходжусь я чисто на парковці, та давайте будемо крафтити наші рюкзаки. Ага, братва, на кожен рюкзачок нам потрібно чекати 2 хвилини, поки він скрафтиться. Ух, нарешті скрафтив 5 штук. А також у нас є безкоштовний подарунок. Давайте його відкриємо. Так, і випадає нам велика аптечка. Ну окей, хай буде. Окей, а зараз їдемо на центральний ринок. Ну і постоїмо пару годинок, постараємося продати наші рюкзачки. Блін, ну наші рюкзачки по 100 тисяч гривень — це ще нормальна ціна. Друзі, зловив вітрину та виставив ось такі товари. Шкільний рюкзак по 110 тисяч гривень, 5 штук. Також виставив метал, алюміній, гвинти, кремінь, кейси і папір. Так, братва, я перезайшов та зараз буду продавати свої рюкзаки по 50 тисяч гривень. Просто реально часу немає сидіти довго та й продавати. А тут появилась у нас можливість. Так, ну все, я виставив. Так, і у мене придбали. Так, звісно, не дуже дорого, але все ж таки продали. Друзі, зараз я знаходжусь на сайті та Та давайте відкриємо дві безкоштовних рулетки. Тож, нажимаємо крутити. Ага, лавешка, 10 тисяч гривень. <laughs> Окей, забираємо. І ще раз крутимо. Блін, будь ласка, я тримаю кулачки. Аптечка, та? Прекрасно. Так, друзі, я вже знаходжусь в грі. До другої години залишилось зовсім мало, і це означає те, що закінчиться наш час. На моєму аккаунті зараз знаходиться 1 мільйончик та 200 тисяч гривень. А також рівень мого аккаунта складається з 16 рівня. Ну і слухайте, я думаю, прийшов час придбати автомобіль. Тож відправляємось зараз до автосалону та будемо дивитись. Так, братва, я вже знаходжусь біля автосалону та давайте зайдемо, придбаємо автомобіль. Я вже знаю, який хочу придбати автомобіль, зробив тест-драйв, машина справді крута. І це Mercedes Волчок. Реально досить непоганий автомобіль за 513 тисяч гривень. Так, давайте візьмемо в білому кольорі. Купити авто. Давайте одразу перевіримо максимальну швидкість. Так, опа, вже 200 пече. Максимальна швидкість, друзі, 250 кілометрів. Приїхав я в магазин та хочу придбати собі одежу. Купуємо ось цей скінчик за 149 тисяч гривень. Та у нас тепер є блатний ось такий скінчик. Залітаємо в магазин аксесуарів та хочу щось собі придбати. Так, ну слухайте, досить великий вибір, але не знаю, що купувати. Так, скупуємо ось цей шолом і давайте закинемо його на нашу лису голову. <laughs> Ось так він виглядає. На гроші, які залишились, пропоную прокачати автомобіль. Так, одразу хочу поміняти колір автомобіля на ось такий. Так, це буде коштувати 53 тисячі гривень. Окей, міняємо. Ага, зовнішнього тюнінгу немає. Саме головне те, що ми заходимо, це внутрішній тюнінг. Так, ну і що ж, будемо крутити кейси Ага, будемо крутити кейси. У мене баланс не такий великий. Ай-яй-яй-яй-яй, я чогось думав, це дешевше буде. Окей, купуємо рівень тонування. Ні, ну вигляд все ж таки вона має. Так, хочу придбати собі бронежилет смерті, тож купуємо. До нашого сету він буде дуже файно личити. На балансі залишається буквально 80 тисяч гривень. Ну і все, в принципі, сетік готовий. На годиннику майже 14:00. А це означає те, що наш челендж майже закінчено. Я вважаю, ми досить непогано прокачали свій аккаунт за 24 години. Дякую за перегляд, друже, дивись мої наступні відео.